Всім привіт! Сьогодні хочу показати своє замовлення з сайту Makeup. Це був польський саме Makeup.pl. Почнемо з того, що я замовила для доньки. Тут більшість товарів для доньки. Вона вже доросла, і тому замовляю те, що саме найнеобхідніше. Це олей Vanilla Scent, тобто з ароматом ванілі. Це Shave Gel, тобто гель для гоління 200 мл. Дуже приємний, ми беремо вже, може, раз десятий. Тут аромат такий легкий, приємний, їй подобається, вона завжди його мене просить замовити. Тому в цей раз знову замовили і скажу вам, скільки він коштував. Тут все на польській мові, тому дуже швидко не знайду, мабуть, але бачу, що так, це не те, це не те. Так, 165 гривень це коштував гель. Надовго вистачає, але вона каже, в мене є щось там в запасиках, нехай буде. Так, оце я замовила аж три туші. У мене є ще відкрита оця туш. Тут така щіточка, як ви бачите на малюночку, вони завжди малюють. Вони в мене є ще відкриті, я багато разів показувала вам, як виглядають ці. Отак виглядає силіконова щіточка в цій туші. Дуже вони класні. Оця туш мені подобається, вона дуже класно подовжує вії. Вони такі підкручені. <clears throat> Вони такі підкручені, вони мають об'єм, як тут заявлено, дуже класна туш. І бюджетна. Оця туш, до речі, коштувала, зараз вам скажу. Так, угу. Так, 144 гривні. А оця, яка була саме синя, то вона коштувала так, по 163 гривні. Оця вар'єте синя, вона дуже гарна на очах, тому замовляю вже вдруге. Донька побачила, вона каже, дуже класно, в мене вже не підсихає, але в запасику нехай буде, тому що ціна тут була досить класна. І замовила про запасик. В холодильнику вони зберігаються доволі довго. Також замовила новиночку для себе. Це в мене Nyx The Brow Glue. До речі, в мене був з Sephora дуже крутий засіб для брів. Він в мене закінчився. Там був як подарунок в вигляді такого невеличкого пробнику. Боже, який він класний. Там з ефектом ламінування для брів. Він виглядав чудово, він такий був непомітний. Цей же щось схоже. Я вчора нанесла, він тримає гарно, фіксує і непомітний, як від Eveline на бровах. Тобто він непомітний.
У вигляді клею бачила у дівчат, хвалять, кажуть, що дуже непоганий, і тому я також вирішила спробувати. Тут 5 грамів, тут така щіточка. Отак виглядає, вона малесенька, але вона зручна. Це прозорий, там є ще з кольором у них, але прозорий я використовую, тому що я завжди використовую олівець, і в мене брови свої дуже-дуже темні. Так, це в нас 271 гривня цей товар коштував. Тут все дешевше, ніж на українському мейкапі, тому замовила. Доньці замовила Кармекс, тому що вона зараз лікує свою шкіру, їй там ретиноїди прописав лікар-косметолог саме у таблетках, тому треба, щоб не висушувалась шкіра, вона буде сохнути, вона сказала, і на губах, і взагалі треба зволожувати. І зараз вже майже зима у нас така почалась, дуже холодна погода, тому з SPF 15 і такий універсальний варіант. І тут така ще порада, і пам'ятай, не втрать мене. Тобто завжди оці блиски, вони десь губляться. І це от 10 грамів, їй вистачить надовго, я думаю. Ну, непогані відгуки, але різні. Є люди, яким не подобаються ці бальзами для губ. Також Colgate Max Fresh заказала Cooling Crystals, тобто прохолоджуючі кристали. Це м'ятна прохолодна зубна паста 75 мл. Зараз вам скажу, скільки вона коштувала. Так. Угу. Скільки тут вона коштувала? Угу. Оця саме 96 гривень. Так, і друга. Так, що тут в мене ще є? Мабуть, ця паста і все. Оця паста White and Crystals, вона коштувала, мабуть, дорожче, тому що тут об'єм, мабуть, більше. Нові кристали написано. Але вони все одно, тут 100 мл, вони дешевші, ніж на українському мейкапі. Тому замовила на польському. Зараз вам скажу, скільки ця коштувала паста. Так, до речі, ця була 100 мл, 96 гривень, та 88, та ця 96. Але все одно вони до сотні. Тут вже папір і більш нічого, мабуть, немає. Так. Оце таке замовлення, воно коштувало все повністю 1175 гривень. Безкоштовна доставка від 990 гривень з мейкапу польського, мабуть, десь так, на нову пошту. Такі класні товари. Тут половину я віддам доньці, тому що тут половина саме Товарів не для мене, а на подаруночки. Отакі були в мене в цей раз замовлення. І дуже вдячна, що ви коментуєте, дуже вдячна, що ви ставите вподобайки, переглядаєте мої відео, коментуєте знову ж таки і підписуєтесь. Всім гарного дня, спокійного, всім пока!